Я сподіваюся, ви вже знайомі з нашим героєм Геннадієм, який 7 років інвестує по стратегії DCA Dollar Cost Average. Якщо ви не дивились попереднє відео, яке я зняв більше року тому, в липні 2023 року, обов'язково подивіться, зараз 10 хвилин я вам розповідаю за 20 секунд. Геннадій почав інвестувати в липні 2017-го, КНБУ дозволив це. Він інвестує кожні півроку 3600 доларів в ISAK, це світові large cap. Якщо ви досі не знаєте, де знайти табличку iPlan Capital Demo, напишіть в коментарях демо, і ми вишлемо вам цю табличку. В принципі, в цій табличці якраз просто показано, що ось Геннадій почав купувати ISAK, коли фонд був 44 долари за акцію. Зараз фонд коштує 84 долари за акцію станом на 2 липня 2024 року. Всього він вклав 50 400 доларів, і ринкова вартість його портфелю зараз оцінюється в понад 73 тисячі доларів, тобто більше 23 тисяч доларів незафіксованого прибутку. Тепер починається цікава частина, тому що, звісно, хтось скаже, так що Геннадій зараз буде купувати 31 липня на хаях, коли все настільки виросло. Але більшість глядачів нашого каналу вже до цього звикли, там high, new buy. Та? Тобто Геннадій постійно купує, і коли воно падає, і коли воно росте, тому що це просто суть dollar cost averaging стратегії, постійно рівномірно купувати. І тут якраз жодних питань і сумнівів немає. 31 липня Геннадій на 3600 знову купить ISAK. Однак виникла дуже цікава, можна сказати, проблема, де якраз потрібна ваша активна участь, дорогі глядачі. Тому що в Геннадія багато друзів, і вони йому кажуть: Гена, що ти такий скучний? Та? Ми тут інвестуємо в крипту, там, в акції, там життя вирує, апарт-отелі, а ти от таким чином просто там 2 години в рік витрачаєш на інвестування, і в тебе нема навіть про що з нами поговорити. І ось Геннадій, слухаючи ці всі розмови, подумав: дійсно, а чому б не завести собі фан-портфель? Чому б не проінвестувати в щось таке більш ризикове і з ціллю заробити більше 10% річних у валюті? Звісно, Геннадій досить кваліфікований інвестор, та тому він вибрав 6 варіантів, які на перший погляд йому здається такими притомними. І далі якраз, глядачі, потрібна буде ваша допомога, тому що ви маєте проголосувати на спільноті і в телеграм-каналі iPlan.ua по цим 6 варіантам, який же варіант Геннадію ви рекомендуєте обрати. Він зараз вкладе 10 тисяч доларів свого такого ризикованого портфелю, і через 2 роки ми з вами подивимося на перші результати, яким чином цей фан-портфель зіграв по нашій з вами рекомендації і як Геннадій рухається далі до своєї фінансової свободи. Отже, поїхали. 6 варіантів. Перший варіант – це вкласти в ETF на Індію.
Я дослідив кілька таких ETF, і оскільки в нас Геннадій досить кваліфікований інвестор, і я дивився такі фонди, відверто кажучи, з кількома клієнтами, і кілька клієнтів вже проінвестував в Індію. Ставка якби на те, що багато виробництв з Китая будуть переноситись в Індію, буде більше інвестицій в Індію, там і так економіка росте досить добре, і фондовий ринок досить добре росте. Ну, відповідно, просто купити ETF на індекс індійських компаній. Я знайшов цікавий синтетичний фонд на Індію, це XSX5, і ви можете подивитися, знайти його на JustETF і всі параметри дохідності і так далі. Другий варіант – це проінвестувати в споживчий кооператив Ribas. Вони зробили кілька споживчих кооперативів з таким демократичним чеком входу. І на їх сайті я знайшов, що зараз тривають продажі. Це проект «Павза» в Микуличині, в Карпатах. І, відповідно, можна таким чином стати співвласником цього прекрасного котеджного містечка. Третій варіант – це крипта. В Геннадія багато друзів, які постійно йому там щось пропонують по крипті, розказують, там ганяють на цих американських гірках крипто, і вони активно туди зазивають. Геннадій не хоче якби багато приділяти з цього з часу, емоціям, але він віддає належне, що, можливо, варто вкласти в такий, можна сказати, пасивний криптопортфель і 3 четвертих, 75% вкласти в біткоін і 25% в ефір. Це наш третій криптопортфель. Четвертий варіант – це варіант, знову-таки, з нерухомістю. Ви вже знаєте багато про Інжур. У нас два рази на каналі був Андрій Журжій. Тоді мова йшла про більш прогнозовані фонди. Зараз в них кілька фондів, там Житній, Ocean Plaza, Інжур Хотел, з менш прогнозованими результатами. І ось, оскільки в Геннадія є якби така любов до Подолу, про те, що можна стати співвласником ринку Житній, ревіталізувати, тобто зробити цей ринок сучасним і ще й на цьому заробити, він також розглядає інвестицію в Інжур Житній. П'ятий варіант – це кредитування українського бізнесу. А знову таки, оскільки Геннадій вже достатньо такий поміркований раціональний інвестор, він не збирається позичати там куму чи однокласнику на відкриття бізнесу. Розуміється, що це великі ризики, це може зіпсувати стосунки. Однак він знає, наприклад, компанію P2B Capital, яка робить фільтрацію всіх цих бізнесів. Ну і далі можна видати кредит бізнесмену. Це буде без застави, але це ніби в такі відібрані вже проекти. І в таких проектах теж значно більше, ніж 10% річних можна заробити на беззаставному кредитуванні бізнесу.
Ну і заодно допомогти українцю підприємцю розвивати свій бізнес, оскільки це бізнеси вже не на рівні ідеї, а ті вже, що мають що показати, фінансову звітність і перебувають на етапі розширення і масштабування. І нарешті шостий варіант – це відома вам компанія ID Finance, тобто Геннадій може просто купити автомобіль, віддати його в лізинг таксисту. Це вигідно для таксиста, тому що він отримує таким чином фактично автолізинг, поступово його викупає за 2 роки. І вигідно Геннадію, тому що він може заробити більше 10% річних, а ми говоримо навіть про 16% річних. Звісно, ще є варіант інвестувати в стартапи, венчури. Але ми з вами говорили, що хоча демократичний поріг входу в різних синдикатах зараз 5-10 тисяч доларів, але проінвестувати все-таки в один стартап – це занадто такі шанси близькі до лотереї, і щоб робити це системно і розумно, потрібно інвестувати в більше стартапів. Поки що Геннадій не готовий виділити на це достатньо капіталу, а коли ми говоримо достатньо, ми говоримо, що це може бути там і 40, і 50, і 100 тисяч доларів на рік як частина ризикована. Тому давайте допоможемо для початку Геннадію з цими шістьома варіантами. Проголосуємо і на спільноті сімейного бюджету, і на каналі iPlan.ua. А також традиційно нагадую вам про лайки, про підтримку сімейного бюджету. Будь ласка, підпишіться, якщо ви досі не підписані. Порекомендуйте канал другу і давайте разом допоможемо сімейному бюджету прийти до 100 тисяч підписників, а Геннадію прийти до його мрійної фінансової свободи.